Одеські депутати проголосували за виділення коштів на демонтаж низки пам'ятників в Одесі. Зокрема, мова йде про монументи Пушкіну на Приморському бульварі та на вулиці Італійській. З першого погляду все здається просто, але насправді є певні підводні камені, і у них будемо розбиратися з юристом. Зі мною на зв'язку Артем Карташов. Пане Артеме, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час, приєдналися до цієї розмови. Дивіться, я кажу про ці підводні камені. Мені здається особисто, що вони все ж таки є. Передусім, на весь цей процес виділяють двісті тисяч гривень. І ну, тут виникає питання, майже п'ять тисяч доларів, так, на розробку документації, потім на демонтаж пам'ятників, монументів. Чому така сума і як буде відбуватися цей процес?
Ну, чесно, мені важко сказати, тому що, наприклад, ну, я би все зрозумів, але в переліку є перепоховання, да, е, могили червоногвардійців на Куликовому полі. Ну, навряд чи перепоховання коштує там десять тисяч гривень чи двадцять, скільки там на це виділили. Тому, ну, можливо, це як е, імітація діяльності, що от ми не зовсім там, ми щось робимо, і для свого електорату сказати, що ми от боремось, ми затягуємо, і для опонентів сказати, ну, дивіться, ми щось робимо, ми от проєктну документацію замовили, зараз буде час, поки її розроблять, поки її затвердять, можна гратись з цим далі, там, не затверджувати і так далі. Тобто, на, насправді, для демонтажу цих пам'ятників визначених не потрібно, ну, всіх цих дій. Тобто, може будь-яке комунальне підприємство вже здійснити демонтаж і перенести їх кудись в музей або там, ну, не знаю, покласти на склад, на складі. Тому що, ну і плюс мер заявив після, Труханов заявив після сесії, що це не означає, що вони там одразу будуть демонтувати, що вони там ведуть якісь консультації з ЮНЕСКО, що будуть йти по процедурі, але ну, ж, ну, жоден з цих пам'ятників, да, не перебуває під охороною ЮНЕСКО, не потрібно ніяких дозволів. Демонтаж пам'ятників не є таким значним містобудівним перетворенням, який би вплинув на історичну цінність цього архітектурного середовища Приморського бульвару. Тобто, якщо, наприклад, будувати там десять поверхів над готелем Лондонська, Лондонська, то тоді треба звертатись до ЮНЕСКО, очевидно, інформувати. А якщо демонтувати пам'ятники, причому частина з них взагалі в зоні ЮНЕСКО не знаходиться, то це виключно якась така, знаєте, імітація діяльності для того, щоб задовольнити якісь обидві сторони. Насправді, і частиною, до речі, пам'ятників з розпорядження немає в цьому списку, да, зокрема, там пам'ятник Висоцькому, який відкривався за кошти і за участі проросійської партії «Родіна», там консула Російської Федерації, родича цього Висоцького, не пам'ятаю, як його звали, там Нікіта, і актора Пореченкова, який стріляв по українським військовим на Донбасі. Тобто от такий пам'ятник, який, ну, мало того, що не має жодної цінності і не є навіть пам'яткою, тобто це новоділ, який давно треба демонтувати, але от навіть в цьому списку цього пам'ятника чомусь немає.
Тобто, на вашу точку зору, що міська влада зараз може чіплятися за будь-яку можливість, за будь-яке виправдання, аби відтермінувати цей процес демонтажу пам'ятників, в тому числі і за рішення ЮНЕСКО, мовляв.
Ну, ми ж це бачимо, тобто от, було засідання виконкому, тобто спочатку була, да, там бравада, що це під охороною ЮНЕСКО, це знищує ідентичність. Потім на засіданні виконавчого комітету все-таки проголосували, визначили, що управління капітального будівництва буде це робити. Пройшов там місяць, чи скільки, чи два, і лише зараз от міська рада переспрямовує кошти з бюджету на розроблення проєктів, тобто проєкти ще не готові, так, очевидно, що тільки виділили кошти, проєкти треба замовити, виконати, затвердити, потім ще провести демонтаж, тобто це все, якби, очевидне затягування, на жаль. Але ми бачимо, що громадськість вже сама, да, вирішує певні питання, наприклад, макети орденів Леніна на десят, на площі десятого квітня вже успішно демонтовані. І, ну, в принципі, така доля може спіткати інші якісь пам'ятники, там, тому ж Висоцькому, можливо, або, ну, там, іншим, які не, ну, не носять, не є в реєстрі пам'яток е, культурної спадщини, да, ну, побачимо. І, до речі, стіна чекістів, яка є в цьому списку, вона була ще на демонтаж визначена в шістнадцятому році, і просто рішення не виконано. Так само, як і е, багато інших пам'ятників, зокрема, ті ж макети Леніна, там історико-топонімічна комісія міської ради там вирішила демонтувати ще, по-моєму, минулого року, але так нічого і не сталося. Тобто вони приймають якісь рішення самі, які потім їх не виконують. І це, це звичайно, така імітація бурхливої діяльності, щоб, може, якось відзвітувати, що от ми, ми щось робимо і там, і тим відзвітувати, що не переживайте, це не означає демонтаж. Тобто такі якісь безхребетні дії.
Я так розумію, зараз буде оголошено тендер, шукатимуть компанію, яка проводитиме всю цю документацію, цей демонтаж. А чи може так статися, що ну, раптом не знайдеться компанія, яка б могла виконати ці роботи?
Ну, для таких сум не треба тендер проводити, а, звичайно, може стати, що компанія не знайдеться, може стати, що ви, ну, якби витратять кошти, а компанія не зробить роботи і будуть там з нею судитись. Тобто варіантів вагон. Плюс, можливо, це якби е, така історія, щоб, можливо, викликати якийсь негатив, негатив до процесу деколонізації з точки зору, що дивіться, скільки коштів іде, там, да, двісті тисяч гривень, а могли б їх спрямувати туди і туди, і от е, яка погана деколонізація, що вимушені витрачати кошти. Ну, якби давно громадськість сказала, що вона може безоплатно допомогти це все демонтувати, насправді, ну і що вже робить, да, але, ну, поки що так, на жаль. Ну, тобто, Нічого дивного в цьому немає, це продовження такої політики міської влади, яка хоче здаватись патріотами, фотографується з військовими, отримує на своє ім'я якісь подяки, хоча розпоряджається бюджетними коштами. А з іншої, ну, треба ж так само свій ядерний електорат, який, якийсь такий, який постійно за нашого мера стоїть проросійський, треба його теж якось задобрити. От і така гра ведеться. Але, ну, зараз повномасштабне вторгнення і те, що відбувається навколо деколонізації, це дискредитує Україну, да, я, тому що центральна влада і більшість, ну, по суті, Одеса – це один такий обласний центр, який до сих пір опирається цьому процесу. Тобто в інших областях е, пройшло все доволі гладко, ну там Дніпро, щось е, були незадоволені в Дніпрі, але, як бачимо, це нічим не закінчилось. Але Одеса наразі це єдина от така, якби, обласний центр, який протиставляє себе державній політиці як на внутрішньому ринку, так і за кордоном. Тобто, якщо ви помітили тези, зокрема в тому листі ЮНЕСКО, то там Одеса представляється як щось, да, загальне, космополітичне, але це, цей космополітизм – це виключно практично тільки російська історія, версія історії, російські діячі, радянські діячі, як нібито без цього не можна е, бачити Одесу космополітичною, нібито Одеса – це щось особливе, да? Тобто є Україна, а є от Одеса, яка, типу, має право вирішувати сама, щось таке. Тобто, ну, це така політика насправді небезпечна під час війни, і мені дуже дивно, що вже третій рік Геннадія Труханова, от президента, є всі повноваження для того, щоб ввести в Одесі військову адміністрацію, тобто буде, скажімо так, така ж сама структура, тільки вона не буде займатися такими дестабілізаційними, да, речами, може далі управляти містом. Але от чомусь до сих пір третій рік війни, вже скільки було зашкварів, і продовжуються вони, але, ну, це ніяк не впливає на мера і на заняття ним посади.
Ось ви згадували випадки, що громадськість, не дочекавшись активних дій міської влади, там сама демонтувала радянську символіку, зокрема на площі десятого квітня. Але питання до вас, як до юриста, в правовій площині, ну це ж не зовсім законні дії з боку громадськості.
Я можу сказати вам так, да, от були складені на всіх них протоколи по хуліганству. І насправді тут не може бути хуліганства, да, тому що хуліганство – це, скажімо, такий стан людини і такі дії, які себе протиставляють усталеному якомусь порядку. А якщо ми говоримо про заборонену символіку, да, тобто, от, наприклад, макети ордена Леніна, да, Ленін ще в п'ятнадцятому році або в шістнадцятому був визнаний таким, що підпадає під декомунізацію. Всі соцопитування російські показують, що він і він, і його політика червоного терору там сприймаються росіянами на ура. Путін постійно його там цитує, каже, що Україна – ленінський проєкт.
Е, що ще, да, і обласна військова адміністрація макети визначила як заборонену символіку, да, тобто в даному випадку немає нічого тут протиправного, коли йдеться, йде мова про демонтаж. Да, і насправді, е, якби, ну, я робив спеціально запит для того, щоб мені було цікаво, да, чи є в Одесі е, взагалі якийсь документ, який регулює е, демонтаж пам'ятників, да, або пам'ятник, ну, да, пам'ятників. І мені відповіли, що такого якби документу немає. Тобто, насправді, в даному випадку, ну, ми потім повідомимо про результати розгляду цих справ, але я от бачу так, що в даному випадку демонтаж забороненої символіки, він не може вважатись хуліганством, там, вандалізмом чи ще чимось. Тобто, навпаки, якщо би хтось перешкоджав, да, демонтажу, то це, звичайно, от, оце протиставлення себе загальноприйнятим нормам, да, тому що у нас є закон про деколонізацію, про декомунізацію, комуністична символіка взагалі криміналізована, тобто, да, передбачено аж кримінальне покарання і там навіть позбавлення волі є. Тобто в даному випадку, ну, я не бачу нічого страшного. Єдине, що е, тут питання вже, це реакція насправді на бездіяльність влади. Тобто немає нічого складного вже завтра, щоб комунальні підприємства демонтували всю цю символіку, і навколо цього припиняться всі розмови, тому що немає цієї символіки, вона не отруює публічний простір навколо. І е, якщо це зробити, то, ну, як ми бачимо з Катериною, да? Пам'ятаєте, були хвилі, там, що це історія Одеси, що ніхто не простить, що буде гражданська війна, там, одеситів з українцями. Там. І е, ну, демонтували Катерину, і вже через два тижні вже нічого про це ніхто не говорить і навіть не згадує. Тому ну, існування в публічному просторі цієї символіки, воно і дає там піщу, да, для російської пропаганди, для е, політичного піару якогось недоречного, для там підігрування проросійському електорату. Але коли її демонтувати, то в даному випадку немає ніяких проблем е, із цим.
І ще таке питання, як у нас зараз триває процес заміною табличок на перейменованих вулицях?
Ну, ми бачимо, що міська рада не зробила цього, тобто, по факту, да, я чув, що це є от такий член, по-моєму, комісії по житлово-комунальному господарству, чи що, Асауленка, чи як, який був журналістом. Забув, як його прізвище, завжди чомусь забуваю. От. І він ніби повідомляв, якщо я не помиляюсь, він або хтось інший, що на якійсь комісії проголосували за виділення на це коштів. От. Наразі невідомо, я надіслав теж запит, мені цікаво, чи зроблять вони це до кінця року, тому що це якби якраз пряма відповідальність, ну, комунальних підприємств, які обслуговують е, ну, територію, там будинки і так далі. От вони мають вішати адресні показчики. Е, частина відповідального бізнесу це вже зробила, наприклад, вулиця Савєльєва. Е, от. Ну, тобто, поки що, на жаль, все тримається і все відбувається з подачі громадськості, бізнесу там, або окремих ентузіастів. Да? А міська рада, на жаль, от, поки гальмує цей процес, але, ну, будемо, звичайно, її трошки підштовхувати до цього.
Я дуже вам дякую, пане Артему, за те, що ви знайшли час і прокоментували цю ситуацію з виділенням коштів на демонтаж.
Вам дякую велике за цікаві запитання.
Ну, будемо чекати двадцять п'ятого року, на початку вже наступного року мають подати ось ці документи. Будемо спостерігати, бо я бачу, є сигнали від громадських активістів, що якщо там найближчим часом не приберуть, зокрема, монумент Пушкіну, то буде те, що з символікою на площі десятого квітня.
Ну, зима наближається, там вітер, заметіль, хуртовина, тому може бути все.
<laughs> Я дуже вам дякую.
Дякую вам.